Всім привіт.
А?
Кажу всім привіт. Я знімати почала. Їде наш майбутній паркан. <laughs> Бачите, як ми возимо в машині. Купили ліст на паркан туди, на хоздвір загородить, бо я вже не можу, мене вже викручує. <laughs> Та да, вже доробить цей паркан, вже загородиться, щоб воно нормально було, а не ото ті руїни. Як кругом руїни були, то наче й байдуже, да, стоїть, та хай стоїть. А як вже трохи зробили, то вже доробить, бо там хто знайшов там в хоздворі. Так скупилися трохи. В Аврору зайшли, таке Крістіні лапті такі купили, такі 100 гривень. То там носки Нікіті, такі ось по 19 гривень взяли. Ото каву взяли, ліпучки, ну таке потрохи. Та зайшли на ринок, редиска по 40 гривень, така хороша. І огірки по 50 гривень. Та і все, трошки скупилися та й додому. Я прихворіла, щось геть не знаю, чи це в мене алергія, чи це в мене опять оцей мій гайморит не дає мені не дихати, не жити, нічого. Щось таке, наче очі запливші, лицо запливше. Таке, та й вночі щось так погано спала. З 2 часов до начала шостого не спала. В літній кухні сиділа. Вже перебралися в літню кухню. Ну, приїдемо. Покажу вже вдома. Та й таке быстро-быстро. Коля ще хоче по гриби. Я сьогодні пиріжки хотіла смажити, Коля хоче по гриби. Так важколупилися, то в дворі трохи розібралися з тими качками, гусями. Ну, качки на місці, там, де і були в загородці. Гусей відділили від літньої кухні, бо щоб воно не таскалося за ногами. Таке хатки поліпили, та кроличка у нас травмувалася, та, що пригала сіра, скакала ото по всій клітці, та зранку зайшла, вона запригнула там, де траву, сіна ото кладемо туди в кормушку, і застряла, вивихнула собі ногу. Кажу, дострибалася, та прибрали, та одного кроля прибрали, на що нам два однакових кроля. Та нутрію одну прибрали, бо дістала вона трохи, сидить зверху на каші, і сухарі є, і кукуруза, і каша, а вона кричить цілими днями. Не, не, таке ощущення, що ми ягня тримаємо в сараї. Нема покою, аж задовбала, та Коля прибрав її. Кажу, прибирай.
Порахували, що нам геть їх невигідно тримати, цих нутрій. Поки, да, скільки каші на них вариться, то можна було викормити порося, все, що те, що вони з'їдають, і переводять, і чекати від неї, поки розведеш, ми порахували, 2 роки треба чекати.
Геть їх не вигідно, не то що.
Ну, невигідно, коротше, не знаю я. Ті поки сидять, поки ми вже 3 рази збираємося їх прибрати повністю, то щось руки на них не піднімаються. Ну, цю прибрали, бо вона дістала. А ті, не знаю, чи поки сидять, чи приберемо. Ну, таке ото. Потрохи щось лазили, знімати геть не могла, сил не було. Я ж кажу, в мене щось ніс закладає, щось якесь таке, якийсь такий стан. Чи це опять алергія, так як в прошлому році в мене було. Ну, в прошлому році мене сипало, прям висипало такими пухирями. А цей рік у мене задихаюся, геть дихати не дає, все закладає з каплями і сплю, бо задихаюся. І щось таке геть лице опухше, запливше. Пух воно вже летить. Може, воно на щось і алергія, це кожну весну. Так що такі справи. А забула сказати, лист оцей на паркан. Яка цей півтора метровий, півтора
Півтора на 90, на 90.
на 90, да. Оцей. Ну, такий, як оце у нас паркан кругом, 187,50. Це воно вже 2 роки така ціна тримається, вона і не міняється. Щось казали, що буде дорожати в прошлому році. Ну, слава Богу, така ціна і є. Так що, такі справи.
Скільки набралося.
Машини.
Сам не візьму, не, спина не вивезе. Держи отут.
А вона підніме його. Піднімеш, не важко?
Ми все зможемо. Я ти не подумав, що він такий важкий. Сюди, сюди.
Так лістов вже ж скільки. Багато.
Рама. Його надо. Ложи свій край. Держи там свій край.
Держи, папа покладе.
Все.
Все.
Отут він і буде лежати.
Ось така редиска по 40 гривень. Не пуста. Гарна. Огірки по 50. Тоже такі. Та різна ціна. І по 70, і по 50. Такі. І великі, і маленькі. Такі свіженькі огірочки. Свіженькі. Та що, будемо їхати по гриби?
Я хочу.
Ти теж будеш їхати? Фух. А Нікіта буде на хазяйстві. Ми будемо собирати, щоб поїсти чи консервувати? Чи побачимо, скільки буде?
А як получится.
Кристина чорна, загорівша.
Де тут була?
Ну, на рукаві футболку покажи.
Пець.
Чорна, на лиці чорна. Та я теж чорна, та й Коля чорний.
Я ні.
Да, чорний. Всі чорні. Сільські жителі. В город виїжджаєш, всі біленькі такі ходять. <laughs> А ми.
Ні.
Та ви ж смуглі, ви ж оба смуглі. <laughs> Ми приїхали сюди, де в прошлий раз були, одразу глянути. А тут уже так витоптано, що ні одного гриба нема. <laughs> Тут люди тільки узнають, то одразу. Всі. Ой, ящерка така. Ну, щось як знайду, то покажу. Бо сильно довге буде, мабуть, відео. Хочеться все в одно відео показати вам за цілий день наш. Так уривками. Ну, щось поки немає. Коля з Кристиною знайшли, я трохи знайшла, ну вже вони такі, бачите, вже вони порозкривалися. Жаріща, засуха, дощів нема. В місті ото трохи йшли дощики, а у нас щось так пилючку прибило два рази і все. І більше ніяких дощиків. О, ну. Ось.
Ось. Хтось мені там написав, як ці гриби по-научному називаються, а не рядовка травнева з таким етім прямо наголосом. Зайдіть в Google, наберіть рядовка майська, і вам виб'ють ці гриби. А так як вони там по-научному називаються, у нас хто як називає. Хто де збирає, то і називає. Збирають в вишнях їх постійно, називають під вишеньками, під абрикосами, під яблуневики, рядовка, рядовка сіра. В кого як в селі вони називаються. І хто як знає їх, так і називає. А ото по-научному я не така душніла, щоб їх там прям називати, як вони <laughs> називаються. Ось, бачите, такий сухий, потрісканий. Ой, фокусуйся, ну геть не червивий. Такі гарні. Це ти її шукаєш, що вона ріже?
Да.
Ага, я думаю, що вона така довольна бігає.
Не, вона тоже находит. А ну, полторушка це. Ой.
А ну. О,
Учись, що ми вміємо.
нічого собі. Та да. Та що, вже будемо їхати?
Да.
Бо це я сьогодні явно пиріжків не зроблю. Мені вже телефон прислав 10 тисяч кроків я зробила.
Ого.
<laughs> Намотала.
Ти ж на високих скоростях бігаєш.
<laughs> Набігала вже за сьогодні.
А ми так потихеньку.
Ні, та нема. А, зараз пакет будеш ловити. <laughs> Біжи за пакетом. Ну і тут майже одне таке і друге таке.
Ну, я ж прийду додому. А трави вибрали.
Все, на, носи. І все.
Так, зараз замісю тісто на пиріжки. Швиденько. У мене пиріжки будуть з яйцем та зеленню. Зараз швиденько. Ось така начинка, яйце, зелень. Це у мене будуть пиріжки. Зараз замішую швидко і не знаю, може, зроблю суп з фрикадельками. Бачу. У мене, в принципі, там ще перець фарширований є. Ще залишився, ніхто його не доїдає. Той перець. Вермишель викинула собакам. Котлети поїли, швиденько поїли. А вермишель викинула, перець ніхто не їсть. А ти поїв?
Да.
Тормозок весь?
Да.
Доїв. Зараз замішю та й буду ліпити. Тут же ж у мене все ж на літр води я замішую. Літр води, 100 грам дріжджів. Ну, тіста такого у мене вже на каналі, я вже скільки разів казала, показувала його. Якщо хто буде питати, шукайте, на каналі є. Все як я замішую. І зараз Все швидко. Коля пішов по траву, Кристина гриби перебирає, Нікіта оператор. <laughs> Всі задіяні.
За довгі роки.
<laughs> Да. Так, щас швиденько наліплю. І прийдеться мені смажить. Колька поки прийде. Та він не замориться вже, поки накоса трави. То прийдеться мені стоять смажить. Я так не люблю це діло. Я не скільки не люблю смажить, я скільки не можу. В мене просто починає все боліти. Ну, і не люблю. А просто я не витримую. Я коли отак от ще шевелюся, щось там передвигаюся, ще байдуже. А отак стоять на місці, в мене починає боліти спина, ноги, все. Просто. Доплачу. Все, нос уже, щось уже. Буквально хвилина перекрива дихалку, і я вже починаю задихатися. Тільки що нормально було, і все, вже починаю. Мигом. Як ото нахлинуло, ото так. І почина душити.
<laughs> Мене освободили. <laughs> Мені не прийшлось. <laughs> Мені не прийшлось смажити. Вона нагрілась уже, Коля. Нагрілась, бо я вже чую по цьому. Вона давно стоїть, гріється. Я тягла время. <laughs> Та я шучу, я думала смажити, ти кажеш, я посмажу.
Я понял.
<laughs> Тіла зараза, блін. Я її ще через камеру побачила. Це ж надо? Одна залетіла і та в кадр попала. Там будеш дивитися, може прикрутить, бо я так наче не сильно. Я одвикла від цієї газпліти. Я не можу тепер до неї пристосуватися.
Угу. Воно трошки не так горить воно.
Ага. Не так вона горить, не так вона все цей. Не так розташовані ці комфорки. <laughs> Я від неї відвикла. Хто його знає, поки приловчишся. Я вчора ще стояла над нею. <laughs> Колдувала. Запалить не можу її. <laughs> То воно не так жарить, то воно не так варе.
Не нажимається, не клацає.
Да. <laughs> Я вчора ще з нею цілий день стояла тут. <laughs> Ой. Пухкенькі такі, да?
Угу.
Ну, я і не чекаю, коли тісто підійде. Я сразу починаю
Гарно підійшли вони.
робити їх, поки наліплю, потім поки нагріється, і воно на сковорідку і вперед. І вони мигом підходять. Це вже половину переліпила ще. Половину.
Чу, я думав, що їх багато буде.
А скільки тобі треба?
Ну так от то я готую.
Нормально їх буде. Тільки що оце, у мене начинки не хватить. Я думала фрикадельковий суп зробити, от, мабуть, буде біляші. Ну, побачу. Не хватить, мабуть, у мене. Буде пару біляшів.
Може і так. Та ні, не сирі.
Не сирі?
Ні.
Хороші.
Надо знати, хто жарить.
О, я губу откопила. <laughs> От дуринда.
Ти так не вмієш.
<laughs> Я теж копилю губи.
Ні.
Да, як щось роблю, це.
Не так.
<laughs> У нас фізіономія однакова, коли щось робимо <laughs> з тобою. Що ти губу копилиш, що я їх якось надуваю, копилю. <laughs>
Рано трошки перевернув.
Що не засмажились?
Та такі. Та я її потім ще раз переверну.
Тебе що делать нема що?
Чого? Мені що робити? Я пирожки жарю. Дамочка, ви так не вмієте.
Як ти?
У вас так не вийде.
Ноги не болять?
<laughs> Ні.
На город сапать ідем?
Ти підеш зі мною?
Я піду, ти підеш?
Піду. Зараз дожаримо і подивимося, як ти підеш.
Мені управляться ще воно по кролям трохи.
Все, вже пішла, да? Ну, я так і поняв.
Я ще поки поуправляю.
Ой, мені ще дві машини крутить. Мені ще місяця на 4 там хватить роботи.
Ой. Ото, що ти їх тільки і крутиш, ото, а толку ніякого, що ти там крутиш.
<laughs> Ну що, сьогодні перемазав воно всі.
Угу.
Воно як скрипіло, так і скрипить.
Ага. Ото що. Сейчас я вже це доліплю.
Медленно, медленно. Надо быстрее.
Що ще надо?
Ну, я сейчас как начну рассказывать, что мне ще треба.
Угу.
<clears throat> То ти, в тебе пальців не хватить загинати.
Так, це, мабуть, там буде вже прямий ефір, а не этот самий. Відео хвилин там буде. Мені там удалять, удалять. Поки ходили, поки бігали. Так. У мене получився один коржик буде, я вже не стала нічого заліплювати. Ну, такі вони товстенькі. Гляньте, які.
Ну, товстенькі.
Такі гарні.
Більше двох пальців.
Ага. Підходять. Гарненькі, да?
Угу.
Так, ну що, уже як суп фрикадельковий і гриби смажені, я вже не буду <laughs> знімати. Це буде точно, що відео не знаю наскільки. Зараз буду пересортировувати, що вставлять, що не вставлять. Бо я там назнімала, назнімала, потім у лісу бігали з тими грибами.
Що скажені, да?
Ага. Да. Щас таке повибираю щось таке, щоб недовге було, шматочки. Смонтірую та й виставлю вам.
Ну, тут всі я не вложу, да?
Не вмістиш? Ну, та цей сипеться.
Хай сипеться, потім повитираю.
Так, все, всім пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.